Доброго вечора, мої любі! Сьогодні середа, розмова по душам, і з вами я, Ольга Пентій. І тему сьогоднішньої розмови я назвала «Секрети впевненості». Більшість людей, які зізнаються, що їм бракує впевненості, насправді навіть не усвідомлюють всіх масштабів і наслідків цієї проблеми. Дайте собі відповідь на питання, ким би ви були, якби ви були більш впевненими? Що б ви робили? Чим би займалися, якби ви були впевнені, що у вас все вийде? І як би ви зараз жили? Яким був би рівень вашого доходу? Які були б ваші стосунки? А тепер підрахуйте, скільки енергії, ресурсів, фінансів, щастя вкрала у вас ваша невпевненість. Чому ж люди не намагаються вирішити це питання, а роками живуть із своєю невпевненістю? Ну, по-перше, їм здається, що це риса їх характеру, можливо, навіть успадкована якість, і що з цим нічого не вдієш. Дід мій такий був, і я така, і мама така була. Це у нас сімейне, наприклад. Друга причина. Їм здається, що насправді це не критично, і все не так страшно, і люди ще й не з такими вадами живуть, і що це не сильно впливає на їхнє життя. Невпевненість – це не саме страшне, на що треба звертати увагу і з чим треба працювати. Третя причина. Невпевненість уже входить в зону комфорту. І навіть якщо інколи дошкуляє, і не завжди це комфортно, але вихід із цієї зони комфорту ще більше некомфортний. Це вже свій звичний стан. Четверте. Отут будьте уважні. В головах у людей існують безліч страхів і блоків успіху, заборон на гроші, на щастя, на легкість, на радість, на достаток. І оці блоки і страхи чаще не усвідомлені. І також вони можуть передаватися з покоління в покоління.
І колись ці програми були виправдані тими умовами, в яких жили наші предки. Але зараз наша підсвідомість, маючи ці програми, блоки і страхи, через нашу невпевненість захищає нас від успіху, щастя, кохання, грошей, достатку, розвитку всього, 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 чого ми самі собі хочемо. І зразу, щоб не забулося, хочу вас всіх запросити в свій телеграм-канал, який так само називається «Розмова по душам», де я проведу практику звільнення від страху. Відкрита практика в закритому товаристві, в закритій групі. Тому пишіть звільнення, і я даю вам посилання на телеграм-канал, де ви зможете дослідити, розкопати свої страхи, ті, що заважають, знайти їх, бо нами керує непізнане. І саме основне – це знайти. А пропрацювати – це вже справа техніки. В Інстаграм під час ранкової кави я розкрила уже три секрети впевненості. Я вам коротко про них нагадаю і відкрию вам іще два секрети. І так, секрет перший, що ви вже від народження суперупевнена в собі людина. Але це секрет, нам про це ніхто не повідомляє. Тільки я вам таке говорю. І ви можете все, що вам заманеться, все, що хочете, і навіть більше того, вам це можна. Бо на вашу оцю вроджену впевненість потім шляхом виховання, як лушпайки на цибулинку, насадили купу упереджень, що вам це не можна і заборонено, що впевненість це не для вас. Забудьте. Секрет номер два. Ваша впевненість не залежить від вашої вроди, віку, освіти, соціального положення, матеріального забезпечення, підтримки оточуючих. Ваша впевненість залежить тільки від вашої самооцінки. Навіть більше того, я вам скажу, існує ефект Даннінга-Крюгера, це психологи, які досліджували питання впевненості, і вони науково довели те, що ми з вами бачимо щодня і без наукових ступенів, що особи, не обтяжені інтелектом, бувають більше впевнені, аніж освічені люди. Чим більше людина знає, чим більше навчається, чим більше має досвіду, тим більше має сумнівів.
Секрет номер три. Впевненість – це наш внутрішній стан. Є курси, є тренінг «Прокачай свою уверенность». Там можна прокачати зовнішні ознаки – поставу, голос, погляд, ходу, жести, манери. Але якщо всередині вас сидить залякана внутрішня дитина, вас всі будуть зчитувати як невпевнену. І вам не повірять, і у вас не куплять. Тому працювати треба із своєю головою, із своїм внутрішнім станом. І зараз я хочу піти ще далі, повести вас іще глибше і розкрити ще два секрети. Впевненість – це екзистенційне поняття і базується на усвідомленні першопричини «Хто я?». Задайте собі це питання «Хто я?» Я сіра мишка? Я тварь дрожащая? Чи я вічна душа в людському тілі, що прийшла сюди виконати свою задачу душі? І секрет номер чотири. Ми вже є творці своєї реальності, хоч і не завжди усвідомлюємо це. І якраз наша реальність і залежить від відповіді на питання «Хто я?». Який мій масштаб? В чому моя цінність? В чому моя унікальність? Яка моя місія на цій планеті і яка задача моєї душі? І якраз в рамках наставництва по розвитку духовного інтелекту я допомагаю людям знайти відповіді на ці одвічні питання. І в мене з'явилася нова послуга – розпаковка за один день. Це віп-день. В нього входить три сесії по півтори години за один день. І ми розпаковуємо унікальність вашої особистості, знаходимо цінності, задачі душі, покликання, місію.
Розпаковуємо вас як експерта і знаходимо свою справу, свою ідею, свою золоту тему, яка розкриє всі ваші таланти і принесе фінансовий достаток. Сюди ж входить в цей віп-день розпаковка вашого ідеального клієнта, з яким ви будете співзвучні, якого ви будете відчувати, який буде ваш розуміти вас з півслова і буде довіряти вам, і буде готовий платити вам дорого. І сюди ж в цей віп-день входить ваш продукт чи послуга, який буде яскраво відрізняти вас на ринку і приваблювати клієнтів. Як вам така послуга? Пишіть ВІП, хочу ВІП, і я напишу вам умови, і ми з вами проведемо оцю повну розпаковку вашої експертності. І знайдемо от сюди ж ваше позиціонування, вашу нішу і все, що приведе вас до успіху. І в мене для вас іще один секрет. Секрет номер п'ять. Впевненістю можна заразитися від того, хто її має. До речі, невпевненістю ми також можемо заразитися. Все залежить від нашого оточення. А оточення, як ми вже знаємо, залежить більшою мірою від нашого вибору. І якщо в вашому найближчому оточенні немає зразка для впевненості, то у вас є вибір. Весь інтернет вам в поміч. Знайдіть людину, яку ви вважаєте впевненою, і в якої ви би хотіли заразитися цією впевненістю. І обов'язково і слухайте її ефіри, і читайте книжки, але найкраще це живий зв'язок, навіть онлайн, але це зв'язок в теперішньому часі, отут і зараз, коли ви дивитеся в очі людині в момент, коли вона це говорить. От тоді найбільше ви заражаєтеся цією енергією впевненості. Можна навести масу прикладів, якщо ви відвідували якісь тренінги по успіху, по фінансам, по самооцінці, будь-які, які ви там відвідували, у вас на момент тренінгу і після тренінгу іде отакий взрив впевненості, енергії, сил, натхнення, у вас ідеї, у вас плани. Але чому ж Минає певний час, ми схильні скочуватися назад. Якраз пригадала історію, яка була із самим Нарбековим. Я ж вам розповідала, ми там корони носили по місту, щодня були нові завдання, які тренували оцю впевненість. І були люди, які за самим Нарбековим їздили, от в нього є графік, де він їздить по різним містам і навіть по різним країнам, і в нього вже створилася була своя така група фанатів, група підтримки, яка їздила за ним від курса до курса в різні міста, проплачувала ці курси і відвідувала для того, щоб знову і знову заразитися оцією впевненістю, оцією енергією. Але через те, що люди не працювали самостійно над собою, не виробляли в собі оці якості, оцю впевненість, були там, ну, навіть якісь там скандальні речі, я не буду вже в подробиці впадати, але люди впадали в залежність саме від оцих тренінгів, від оцих курсів. Я вам такого не рекомендую, тому я на своїх курсах не розкачую діапазон емоційності, коли пік, там, пікова вправа у Нарбекова – це октава, хто проходив у Нарбекова курси, або у його послідовників, та, в нього ж багато тренерів, які навчають за його системою. І так, ви можете в мене заразитися впевненістю, коли ви перебуваєте зі мною в полі, тому що це у мене є. До речі, ще і багато інших і вроджених, і напрацьованих якостей. І тому нагадую, що я проводжу практику звільнення від страху в телеграм-каналі. Пишіть звільнення, я вам даю посилання. І всі, хто прагне здобути свою впевненість і змінити своє життя, я запрошую на свій новий марафон впевненості. Хочу, можу, дію. Пишіть «хочу, можу, дію». І я поділюся з вами оцими найсмачнішими умовами. Марафон буде проходити в телеграм-каналі. Щодня будуть нові маленькі завдання. Сюди будуть входити і тести, і діагностики. Сюди будуть входити вправи з метафоричними картками. Сюди будуть входити вправи на візуалізацію, вправи медитації. Дуже багато цікавого. Ви справді можете і заразитися впевненістю, і отримати шикарний результат. Напишіть, будь ласка, кому було цікаво. О, я вже бачу, вже хочу, супер. Угу. Дякую. Кому був цікавий наш ефір, поставте лайки, напишіть, Що ви берете з собою, що для вас було важливо сьогодні. І пишіть, хто хоче на віп-сесію розпаковку унікальності, це віп-день. Цілий день я з вами. Хто хоче на марафон, пишіть «хочу». І хто хоче звільнення від страху, пишіть звільнення. Це буде безкоштовно в телеграм-каналі. І до нових зустрічей. Рада вам. Пока-пока.